Найперше з перемогою завершуємо сезон на позитивній ноті. Три очки. От в стані лідера завершуємо 2024 рік по грі сьогодні. Три очки, але як було на полі?
Ну, дуже тяжкий матч, погодні умови. Сьогодні такий вітер, то в одну сторону, то в іншу. Ми готувалися, що буде дуже тяжко, дуже тяжкий матч, і воно так і було. Але слава Богу, що ми виграли 1-0 і в відпустку йдемо на першому місці з перемогою.
Загалом довго тебе не було на футбольному полі. Так, у матчі УПЛ ти вийшов в стартовому складі, там 2,5 місяці люди чекали. От розкажи, як пройшов цей період, коли ти відновлювався, і які враження знову вийти в стартовому складі?
Та враження позитивні, добре, що перемогли. Але, да, дуже довго мене не було, був рецидив, і я дуже радий поверненню. І зараз треба збори повністю пройти, щоб повернути свою найкращу форму.
Сьогодні от забитий м'яч, єдиний гол Ваната, награна комбінація. Розкажи, як готували і чи як так легко вдалося, наче. Візуально вдалося легко.
Домашня заготовочка така була. <laughs> Ну, так і планували, так і вийшло.
І останнє питання по цьому 2024 році. Так, ти тут півроку в «Динамо». От загалом, що для тебе вдалося, що не вдалося, і як можеш підбити короткі підсумки?
Якщо чесно, то позитивні враження від команди, від колектива. І так, в Єврокубках хотілося б краще виступати. В чемпіонаті все добре, йдемо на першому місці, будемо намагатися так і виступати, але Єврокубки, на жаль, ні. Ну і травма трохи підкосила, набрав хорошу форму, хороші кондиції, і травма вибула. Але нічого, це футбол, буду працювати. Зараз буде етап зборів і треба пройти, щоб набрати, як я й казав, найкращі свої кондиції.